У людини може бути знання, може бути талант, може бути свобода. Але якщо немає мети, все це не рухається. Недостатньо просто говорити про права людини, демократію та інші піднесені поняття. Треба вчити діяти, захищати, відстоювати, не мовчати. Без внутрішньої мети знання стає тягарем. З метою воно стає силою. Справжня мета освіти – виховувати волю і прагнення, здатність йти вперед заради доброї мети. Треба вчити не абстракції, а життя. Права людини, свобода, рівність – це не цитати з Конституції. Це дія, боротьба. Людина стає суб'єктом історії не випадково, а коли в ній з'являється мета, сенс і відповідальність. Підписуйтесь на наш канал. Тут ви знайдете короткі і прості поради, які допомагають батькам виховувати дітей думаючими, сильними і добрими. Залишайся добрим. Будь з I S H R.